Всім здорово, чуваки! Я Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати квітку. Нам потрібно двадцять два квадратика і шістнадцять трикутників. Погнали! Складаємо, беремо шість квадратиків. І трикутників теж чотири. І складаємо. Беремо ось така лінія у нас. І складаємо тут по боках два квад- трикутника. Ось так. У нас вийшла перша така підставка. І тут так само. Ось так. І з'єднуємо ці дві підставки до другої. І складаємо тепер центр нашої квітки. І беремо шість квадратиків і шість трикутників. І складаємо наш центр. Повторюйте за мною. Беремо шість трикутників і ставимо в таке коло. Ось таке, ну, таке медок. І обкладаємо ту квітку квадратиками, обкладаємо той медок з усіх сторін. І складаємо ось так. І знов беремо шість трикутників і обкладаємо ось так. Ось так. І складаємо ось тут. І ставимо на ці наші упори. І обкладаємо нашу квітку квадратиками. І особливо їх ставимо ось так. Почали складати їх. І тут так само. І тут. І йдемо до верху. І обкладаємо з усіх сторін. Ось така у нас вийшла квітка. Якщо щось не було понятно, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої рідненькі.